Привіт, друзі! З вами Олександр Ремень. Сьогодні у нас ніч з суботи на неділю, вже досить пізно, там за 15 хвилин перша. У мене не було можливості раніше якось вийти чи якесь відео записати, тому я вискажу свої думки. Я, власне кажучи, не один раз стикаюся з тим в коментарях, що люди якось там відносяться, виносять якісь оціночні судження, тому що я кажу, я прошу звернути увагу на те, що я не виношу оціночних суджень. Я не кажу, що це погано, це погані там такі дії, чи так от жити погано, чи я живу добре, чи якось таке. Я просто ділюся з вами тими думками, які в мене виникли в процесі, так би мовити, накопичення мого життєвого досвіду. От, тому що деякі речі ти зрозумієш їх ціну тільки через там років 10-20 після того, як вони відбуваються, або там в процесі того, як вони відбуваються. Такі речі, ну, для тих, у кого, наприклад, батьки там чи батько може їм це розказати, для них, звичайно, це не цікаво, тому що як я спілкувався з моїми друзями, які виросли в повних родинах, це я ж безбатченко, да, то для них такі речі, вони були зрозумілі, їм про них розказували батьки. Це так звана така, знаєте, сімейна мудрість, неформальна мудрість, яка передається з покоління в покоління, можливо, навіть не формальними знаннями, а якимось там зауваженнями, якимись історіями з життя чи щось таке. В моєму випадку мені просто все це довелося вивчати за свій рахунок, і матеріальний, і психологічний, своїм досвідом. Тому я, як на цьому каналі колись сказав, що я ділюся тим, що я знаю зараз, з собою 25-35-річним. Тобто я не кажу, що там от чомусь це завжди в плані відносин з жінками викликає якісь такі, знаєте, реакції. Я не кажу, що не треба, ну, що всі погані, чи там не треба. Просто треба розуміти, що ти робиш. І в своїх діях враховувати якусь можливість. А, знаєте так, знання ж вони поділяються на декілька категорій. Одна категорія – це ми знаємо те, що ми знаємо, да, там, друга – це ми знаємо те, чого ми не знаємо. От, а третя категорія – це ми навіть не знаємо те, чого ми не знаємо. Так от є деякі знання, про які ми навіть не знаємо, що ми не знаємо. І такі історії з життя, вони допомагають не те, що тобі, скажімо, вирішити всі твої проблеми одночасно. Ні, це ж, можливо, для когось і не проблема, для когось це все нормально. Я більше розказую про те, щоб люди могли враховувати таку ймовірність, враховувати наслідки, які можливі. Тому що ж, знаєте, це як сказав один великий тренер, що між теорією і практикою різниці нема, а на практиці між теорією і практикою величезна різниця. Тому Тому, знаєте, якщо ти знаєш щось, то ти вже можеш враховувати таку ймовірність. І це, знову ж таки, міняє твій погляд на ситуацію, тому що дуже багато життєвих ситуацій у мене було, коли я навіть не думав, що от я таку ймовірність треба враховувати. Якщо ти її враховуєш, то вона може і не відбутися, тому що ти в якійсь мірі до неї готовий, знаєте. І тому я не претендую ж на істину, або не вчу, як жити, і не кажу, як жити. Якщо ви звернули увагу, я нікого не засуджую в своїх там розказах, я розповідях. Я розповідаю про те, як воно буває, і це життя, і життя воно таке, як воно є. Там, знаєте, це не треба думати, що якісь там особисто проти тебе якісь козні, там, знаєте, там життя готує. Ні, дерева ж, вітер же він не валить дерева, вітер просто дує, а падають слабкі дерева. Тобто, як Насім Талеб, якого я згадую в кожному стрімі, він казав, що головне – це антихрупкість. Ти не можеш застрахуватися від усього, ти не можеш бути, як це сказати, підготуватися до кожної проблеми, яка може виникнути. Ні, ти можеш бути тільки готовий, ти можеш бути, умовно кажучи, витривалий, там, спроможний, там, якийсь там, не знаю, матеріально спроможний. І тоді в тебе якісь ситуації, які виникають в житті, ти з ними, скоріш за все, впораєшся. Ну, звичайно, не з усіма, будуть і такі ситуації, з якими не впоратися, але суть в тому, що не треба сприймати те, що я розказую, як якісь заборони, да, там, що, ну, там, умовно кажучи, що не спілкуйтесь з жінками, чи не живіть з жінками, чи не заводьте там родину. Та ні, це все добре, це чудово, просто питання в тому, щоб ви розуміли, що може бути, що як може бути, як відбувається, що від вас залежить, і що можна зробити, чи як розглядати ситуацію. Тому, можливо, це, так би мовити, не такі явні, знову ж таки, це не якісь там відкриття наукові, це досить банальні, звичайні речі. Просто я ж кажу, мені довелося всі їх дізнавати на своєму досвіді і дізнаватися про них досить пізно. Тому я й ділюся зараз, ну, благо, що є YouTube, і можна, знаєте, коли вже діти виросли, вони ж тебе не дуже слухають. Якщо там раніше дідусь сидів десь бухтів, то його взагалі ніхто не чув, то зараз можна хоча б на YouTube щось розказати, там, умовно кажучи, в стрімах там, чи відео записати, щоб якось висловити свої там думки, донести їх до світу. Да? І тому в моєму, тобто задача цього каналу – це не засуджувати, не казати, що так не робіть. Ні, робіть так, як ви хочете, робіть так, як ви вважаєте за потрібне, робіть так, як ви вважаєте краще для себе, але просто враховуйте і отакі ймовірності, тобто наслідки другого, третього там порядку, наслідки, які будуть через 10-20 років, тому що Поки ти молодий, тобі здається, що отак от воно все отак от, а насправді ж це ж накопичується, там накладається одне на одне і якось там з часом призводить до якихось наслідків. Знову ж таки, якщо вони тебе влаштовують, ну знаєте, це як, ну, наприклад, там, якщо в тебе є можливість матеріальна їздити швидко, і ти готовий сплачувати штрафи, то чому не їздити швидко? Ну, якщо тобі подобається. Тобто, ну, тут немає ніякого сенсу ображатися, що штрафи приходять. От, якщо в тебе є матеріальна можливість, в тебе є швидка машина, тобі подобається швидко. Ну, ти можеш собі це дозволити. Ну, що воно, ну, отак от. Тобто, казати тобі, що не їзди швидко, ну, чого? Тобто, їзди як хочеш. Тут вже перші глядачі, які, незважаючи на пізній час, з'явилися. Вітаю вас. Пише Дмитро Керест: вітаю, погоджуюсь з усім сказаним. Варто слухати досвід інших людей і, як то кажуть, мотати на вус. Ну, дякую, що дивитесь, по-перше. Ну, насправді, да, тут же ж, знаєте, це ж такий обмін неформальними знаннями, він дуже цінний. І благо зараз вже є можливість соціальних мереж, яка дозволяє, там, умовно кажучи, не маючи навіть батю, послухати людину там з якимось життєвим досвідом. Тут далі пишеться на все. Спасибо за выпуск, у вас своя уникальность. Становится легче, так как понимаешь, что не один такой. Теперь подумаю пойти мастер-класс по танцам, никогда раньше не осмелился на такое мероприятие. О, ну це я вам скажу про танці, це зовсім інша ситуація. Значить, танці – це дуже така цікава тема, тому що, ви знаєте, хоча і сміються, що справжні чоловіки не танцюють, але буквально на днях я зустрів свого товариша, колишнього чемпіона світу з боксу професійного. От, і він каже: тю, Саня, я знаю, що ти танцюєш, я бачив там в інстаграмі, туди-сюди, хотів тобі навіть дзвонити, тому що, каже, ну я теж пішов з дружиною на бачату, ми там і показував мені свої відео. Ну, вони, правда, пішли не в групу там танцювати, брали уроки, але танцювали, тобто він, я вам так скажу, що він досить, як би це сказати так, ну, він мужній чоловік. Тобто зараз він працює тренером з боксу, працює з професійними боксерами, тренує професійних боксерів, їздить на бої. Тому я вам скажу, що піти на танці, ну, мені теж, до речі, в 50 років зібратися з духом і піти було не дуже просто, тому що я думав, що з мене будуть сміятися. Але я пішов, подумавши, що на що я втрачаю. Тобто, ну, якщо я не піду, то я залишуся з тим, що є. А якщо я піду і повернуся, то я знову ж таки залишуся з тим, що є. Тому я вам, до речі, рекомендую не йти на майстер-клас, а все ж таки знайти школу, яка вам підходить більш-менш географічно, і ходити туди, а майстер-класи там вже вам запропонують. Тому що ви, в принципі, не навчитеся танцювати, якщо не будете танцювати в групі. От.
Так, тут пише Алекс: вітаю, дякую, що ділитесь досвідом. Ваше відео дають терапевтичний ефект особисто для мене. Я дуже радий, що комусь це допомагає, тому що я ж кажу, що основна для мене була тема цього каналу – це розказувати собі 25-річному, 35-річному те, що я знаю зараз. І коли ти живеш і спілкуєшся з людьми, то розумієш, що ну, дуже багато ситуацій, так би мовити, повторюються, дуже багато з ким вони бувають, і зачасту нам здається, що це така унікальність, а якщо ми дізнаємося, що з іншими людьми так само, і взагалі це нормально, то, ну, як, це, звичайно, неприємно, але це можна пережити. Так, є таке розповсюдження питання, що б ви порадили собі 35-річному? Ну, по-перше, ви знаєте, я б порадив собі 35-річному дві речі, вони, можливо, такі трохи протиречиві, але ви знаєте, одна і друга з них мають сенс. Перша – це трошки бережніше відноситися до грошей, але мається на увазі не витрачати гроші так на чужі проекти, уважніше розглядати типу бізнес-можливості, куди ти можеш вкласти гроші, тобто втратити по факту гроші, не розпилятися, а якщо в тебе є якась своя тема, то тримати фокус. А друге, те, що я порекомендував собі 35-річному, це не шкодувати на себе грошей, тобто купувати собі дорогі подарунки. І, наприклад, те, що я жалію до сього часу, я в свій час мав матеріальну можливість літати бізнес-класом, але, на жаль, чомусь ніяк не наважувався це зробити і літав навіть в трансатлантичні перельоти, там, условно кажучи, ну не условно, Амстердам, наприклад, Сан-Франциско, 12 годин економ-класом, хоча в мене була матеріальна можливість це робити бізнесом. Я до сього часу так жалкую, я так жалкую, що я не дозволив собі це зробити, що от коли, якщо ще колись у мене буде можливість, я не буду жаліти на себе, я от буду літати бізнес-класом. От, тому от, знаєте, не треба, тут дві речі, що з одного боку треба бережніше відноситися до грошей, от, а з другого боку на себе не треба їх жалкувати. Тому що там ще й таке питання, що коли ти на себе не жалкуєш гроші і твоє життя покращується, то навіть ти внутрішньо чувствуєш, так відчуваєш таке натхнення заробляти більше, щоб жити ще краще. А коли ти починаєш себе прикручувати, то у мене теж такий період в житті був, що я почав там якось слухати інших людей, почав там себе прикручувати, і, ну, мені подобались п'ятизіркові готелі, там, знаєте, таке. От, там, наприклад, коли от ми подорожували в Європу, то я любив там їхати на машині, зупинятись в Будапешті, там в якому-небудь гарному готелі, там з вікном у всю стіну, з видом на на Дунай, там, тобто дуже так смачно снідати, це так дуже приємно було, такі простині, такі простирадла, там, знаєте, такі номери, і потім так сідати далі, їхати там в Хорватію, мені так все це подобалося, мене так це надихало. Потім чомусь ми почали там брати, керуючись тільки однією метрикою, це подешевше, блін, і останні рази ночували в таких мотелях придорожних, де, блін, поруч там на балконі бухикає якийсь там, не знаю, чи водій-дальнобійник, чи щось ще, хтось курить, чутно, як хтось сить за стіною, і вода біжить, і, блін, і мені так всі ці подорожі якось перестали. Тобто втрачено було, знаєте, таке натхнення, що це ти робиш для себе, для свого такого якогось кращого життя, і так воно руки опустилися. От, ну, це моє особисте, я от для себе зробив такий висновок, що от для себе, якщо ти заробляєш, ніколи не треба жалкувати і не треба ніколи собі навіть жалкувати, купувати дорогі іграшки навіть. Ну, тобто можна там слухати, можна чути що завгодно з усіх боків, але це теж, коли я бачу якогось Уоррена Баффета, який мільярдер, який далі в нього фантазія, ніж там пити Кока-Колу і їздити на 20-річній машині, блін, нахіра йому тоді ці гроші, власне кажучи. Ну, от сидить він там, щось бубнить там, ну і що? Ну, от, в принципі, ну і в чому сенс там, да? От, причому я вам так скажу, що в цьому плані, коли потім розбираєшся, то все не так однозначно, як нам розказують. Тому що там от засновник Ікеї Інгвар Кампрад, який там ніби вважається зразком такої, знаєте, скромності, все, а потім з'ясовується, що в нього і в Швейцарії будинок був, і їздив він там на машині дуже гарній, і все там він собі дозволяв. Чи Стів Джобс, який там, наприклад, ніби показують, що він ходив там в одній там світері, там якомусь, да, в джинсах. Насправді він міняв, наприклад, Мерседес останньої моделі кожен рік і їздив на новому, без номерів навіть, і там найкраща там на той час машина була. Тобто, знаєте, тут дуже так складно, тому я й кажу, що чи там, як кажуть, що там який-небудь Цукерберг там дуже скромно одягається, а якщо він одягається в Брунелло Кучинелі, де кожна футболка коштує $500, там, да, там, то, ну, таке, знаєте, просто на ній нічого не написано, на відміну від якогось Версаче, де футболка коштує $100, там, умовно, чи дві. Ну, я маю на увазі, що те, що він носить, воно набагато дорожче, і нічому він себе там не, як це сказати, не ущемляє. Тому от я собі під 35-річному сказав би, що от, блін, от не шкодуй на себе грошей. От на себе не шкодуй. Тому що я, там в мене, знаєте, були такі епізоди в житті, коли я колись купив собі X5, на той час їх було дуже мало в Україні, там вона була 4,8 бензин, Це був 2000, здається, 8 рік, там це була тільки нова модель, і там, блін, ви знаєте, я жодного разу про це не пожалкував. Тому що я на ній так їздив, вона так стільки, ну, надала мені задоволення, що от я багато про що жалкував в своєму житті, але про цю купівлю я не жалкував жодного, жодного разу. От серйозно, я навіть її потім продав, там, можна сказати, за безцінь через 5 років, через скільки, да, там, але, в принципі, я про це не жалкую, тому що я отримав від неї таке задоволення, що, блін, от для мене воно там, кожен свій долар вона відпрацювала. Там, а скільки там, як вона подобалась жінкам і дівчатам, це окрема тема, яку дуже приємно згадувати, особливо там зараз. От. Тому що я довгий час там їздив потім на Фіатику 500, і він, на жаль, не викликав у жінок зовсім ніяких емоцій, крім, не знаю, там, мабуть, співчуття, отак от, знаєте. Ну, от. Тому, згадуючи ту машину, яку я собі купив за, ну, страшенні гроші тоді, я про це не жалкую, от серйозно, я зовсім про це не жалкую. Тому от таке б я собі, таку б я дав собі пораду 35-річному. От. Ну і ще, мабуть, порада – це не готуватися до чорного дня, а думати, як досягти, тобто весь час думати про те, якого успіху досягти. Не давати страху себе, так би мовити, з'їсти зсередини. От така от ще порада, тому що страх дуже поганий, дуже поганий помічник, і він, коли ти починаєш думати, а що може бути, а що може піти не так, то втрачаєш швидкість, втрачаєш реакцію і починаєш якось так реагувати на все, що в кінці кінців закінчиться все одно погано. Це там, як кажуть, що пілотів Формули 1 вчать, що коли їх заносить на машині, то не дивитися в стіну, яку їх несе, а дивитися туди, коли їм треба вирулити. Так от і в житті так само, що я б собі дав 35-річному пораду, що дивись тільки в сторону успіху. Я до певного часу так і робив, а потім чомусь, ну, я знаю чому, але це дуже довго розповідати, я втратив, ну, можна сказати, зрадив себе, і тому, в принципі, все, що було потім, це було вже результатом цього. От таке. Тому що таке. Тому таких би, мабуть, три поради я б собі 35-річному дав. От, але це собі 35-річному, у багатьох інші погляди на життя, це я висказую свою точку зору і свій досвід, так би мовити, ділюся. Тому я й кажу, що я, якщо ви звернете увагу, я нікого не засуджую, я не кажу, що це погано, оце добре. Я вважаю, що просто людям треба, не так. Не треба. А якщо в них є можливість поглянути на ситуацію ще з однієї точки зору, то це буде тільки краще для того, щоб прийняти якесь рішення. От я для себе бачу, що я ділюся такими можливими точками зору. А кому вони підходять, кому не підходять, то вже таке діло, знаєте, то вже як буде. От, тому я, як це сказати, там підписуйтесь, пишіть свої відгуки. Мені дуже цікаво спілкуватися, дуже цікаво читати, що ви пишете. Підписуйтесь, не забувайте підписуватися, тому що, в принципі, це і дуже важливо для розвитку каналу, от, для його просування, тому що я не рекламую ж ніяк канал, я, ну, якось так от вирішив, що я буду робити контент, якщо люди його будуть дивитися, то вони будуть дивитися. От, а там щось рекламувати я навіть не бачу сенсу в цьому. Тому що, ну, якщо ще на Ютубі втрачати гроші, ну, тоді ти стаєш не тим, хто створює, а тим, хто, як це сказати, споживає. От, в принципі, отаке. Так, ну що, я думаю, що сьогодні вже пізно, чи вже, ну, сьогодні вже рано, мабуть, а для вчора це пізно. Тому чим там міг, я поділився, ви висловив свої думки. Бажаю вам зберігати своє психологічне і фізичне, ну і психічне здоров'я. От. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.